Вітаю вас, друзі, місто Лева, чотирнадцяте липня, двадцять четвертий рік, площа Кропивницького один, собор Святої Анни та Єлізавети. Зараз, як кожного тижня, кожної неділі, будемо годувати нужденних людей. Ось парк біля собору, там вже всі збираються, там вже наші волонтери. Зараз підійдемо до них. Там вони вже розкладаються. Як завжди, привезли смачну першу страву, солодкий напій. Хоча й жара, але люди приходять, люди є нужденні в таку тяжку годину. Дуже багато людей, які навіть там не безхатченки, незалежні, але просто люди не мають можливості повноцінно харчуватись. І дякуємо Богу за те, що у нас є можливість годувати всіх людей, всіх, хто приходить до нас. Як завжди, в першому коментарі до відео буде ссылка на нашу монобанку, де ми збираємо гроші на це, щоб щось покращити, щоб закупати одноразовий посуд і може покращити харчування, десь щось розвинути. Годуємо ми в місті Лева, у Львові, годуємо в Києві, в Одесі і в Кривому Розі. Так що долучайтесь до нас, допомагайте, пам'ятайте, що разом ми можемо зробити більше. Ось наші волонтери зараз будуть розкладати палатку, стіл, і буде починатись годування.